Так, ну що, вітаю, друзі. Закінчується цей складний рік. Реально дуже складний був. Але наступний рік має бути дуже класним, якщо ми зробимо правильні дії. Так, ну не буду тягнути кота на заднє місце. Одразу перейдемо до нашої крипти. Так, цей ролик буде такий, типу, довгостроковий прогноз. <clears throat> Ну і варіанти, як можна буде заробити. Дивіться. Так, їх залишається два. Шорт не вийшло ось цей взяти, на жаль. Ну, тут дуже складно було. Багато дуже різних пасток було. Реально складно. Цілий рік тягнули. Так що, ну, нічого страшного. Так, значить, що далі? Що я зараз чекаю? Я поки що без позиції. Ви знаєте, я поставив лімітки по бітку ось в цих районах. Не буду вже там повторятися. По XRP теж ви знаєте, там близько долара, трішки нижче, там сіткою розставив. Чекаю виносу нормального. Тому що якщо ми тут будемо розвертатися, то біткоін недалеко сходить. <clears throat> Ну, 160 нехай. Десь так. Я бачу трішки по-іншому картину. Хочеться, щоб біточок теж нормально виріс. Він все одно виросте. Слабо, можна так сказати, по іксам. Тому що якщо навіть ми спустимося сюди на 57, ну, в район нижче 60, да? Цієї інерції, яку він набере, ось тут багато ліквідності, да? Буде багато покупок, то нам вистачить, ну, я думаю, 200 плюс, можливо, ось до 300 доростемо. Десь так. Максимум я чекаю півмільйона по бітку. Тому в цьому наступному році більш спритним, як можна заробити? Два варіанти. Перший варіант — це покупка біткоїна. Ну, хто досвідчений, можна попробувати фьючерси лонг. Тримаємо біткоін, лонгуємо його. Потім я буду закриватися десь, ну, будемо дивитися ще, як воно там буде, але думаю, там в районі 200 я вже буду закривати. І наступна покупка — це буде XRP. XRP, самі знаєте, я чекаю 10 доларів, район 10 доларів.
Так, давайте поставимо день. Ось бачите, у нас ця лінія GRM золота. Воно приблизно десь сюди ходить зазвичай. Тому от можна, якщо вдасться купити по долару, там в районі долара, то це 12 іксів. Дуже непогано, я вважаю. Так що от такі дві можливості заробити у 26-му році. Ну, не враховуючи альткоїни, вони куплені. Там просто чекати треба 20 іксів, тільки тоді продавати. Так, по бітку. Ось у нас лінія така червоненька. Оце я чекаю десь завершення всієї корекції, там середина січня. Трішки затягнули дуже, дуже довго. Ну, що ви хочете, багато людей, інституціонали, теж треба їх обманути якось. Тому треба почекати ще, що зробиш. Так, і біток, я думаю, десь до середини року виросте. Разом з бітком будуть рости інші альти. Не всі, деякі там, можливо, ті, які будуть коригуватися, ті будуть рости. Там, не знаю, як воно буде, але XRP, на XRP чекає ще формування дна. Якось так, ще потім ріст, і потім ще тест. Тест оцього всього дна. По-любому буде. Тому буде ще, навіть якщо можете не переживати, навіть якщо ви пустите можливість тут купити. От тут буде можливість. Навіть якщо піде ріст, все одно буде ще можливість, винесуть перед ростом однозначно. Побачите. Можете там записати. <laughs> От, і вже фінал, ріст до 10 плюс баксів. Отакий прогнозик. По іншим альтам не переживайте. Ви знаєте мій підхід до 1000 доларів більше не закидати в альти, тому що дуже небезпечно. Їх дуже багато розвелось різних, багато дуже скамних проєктів, але все одно дадуть можливість, завжди ринок дає можливість вийти. Тому набираємося терпіння. От навіть Сіпул, я сьогодні так проглядав альту. Багато дуже, дуже монет, якщо взяти індикатор TD Sequential, він дуже класно працює. Ну, візьмемо Сіпул на тижні. Вже тут дев'яточка. Дев'яточка — це означає, що вже завершилася ця корекція. І йдуть додаткові такі свічки. Ось бачите, теж дев'яточка в нас була, виросла і вже пішов розворот. Ось теж дивіться, бачите, 9.
9 трішки ще було накопичення, і потім пішли ми в ріст. Тому ще трішки почекати, і все буде. Так що не переживайте. І так на багатьох альтах. Вже підходимо ми до фіналу. Бачите, навіть на тижні вже RSI розгортається. Тому все супер. Все добре. Так, от такі дві можливості заробити на лонгу біткоїна і лонг XRP. Тепер порада для тих, хто старається заробити. Я знаю, що таких багато, старається, намагається заробити одним трейдом собі на пенсію, можна так сказати. У 99% випадків це призводить до поганих результатів, сльози, соплі і так далі. Тому я раджу, хто дуже азартний, забути про це все діло, про ф'ючерси, навіть не чіпати біткоін. Просто купуєте XRP, і от у вас діапазон, де можна буде продати. Можна розраховувати, ви тоді заробите реальні гроші. Тому така порада для тих, хто дуже азартний, або для тих, хто не вміє торгувати на ф'ючерсах. І хто дуже азартний, да, все весь депозит свій закидає туди. <clears throat> Тому така порада. Ну, а хто хоче навчитися, то треба пробувати, але з маленькими сумами. Так що, такі справи. Отакий прогнозик. Тобто у нас, ще раз повторю, я чекаю корекції. Зараз намалюю, як воно буде. Корекція. Відновлення. Тут ще, можливо, дадуть шанс купити другий раз або зайти в лонг. І піде, ось, бачите, тут вже така, типу, не трендова, а ну така, типу трендова лінія. І от воно вийде за це. Тут буде теж торгуватися. Бачите, тут пусте місце. Потім ще раз імпульс буде торгуватися. І вже будемо пробивати ось цю трендову, яку ми пробили назад. І тут буде вже вихід, нормальний ріст. Там будуть стріляти теж альти. Так само, коли буде стріляти біткоін, я думаю, що XRP теж ось зробить ось цей рух. І потім буде корекція. Можливо, навіть сюди. І вже піде потім рости XRP. Так що десь так. От так чекаю. Можливий варіант, що корекція вже закінчилась, да?
Припустимо. <clears throat> Припустимо, закінчилась корекція. Поки що я б почекав би. Не спішив би заходити в лонг. Тут ніякого тут злому структури немає. Поки що це може бути і ведмежий прапор, який якраз ось на висоту цієї корекції от і проб'ється у нас сюди. Так само на 4 годинах у нас були численні тести. Тут був розпродаж. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять разів був розпродаж. В більшості випадків, коли теститься ось ця зона і такий розпродаж, то вона пробивається. Якщо пробивається, то тут вже немає ніякої підтримки і треба йти нижче. Так що я поки що чекаю вниз. Ну, естественно, <laughs> нас тут треба обманути. Якось може там палкою дати. Подивимося, не знаю. Тому я поки що без позиції чекаю відпрацювання своїх ліміток. Ось десь так. Які ваші думки? Тобто прогноз на 2026 рік, фінальний ріст біткоїна і альтсезон. По альтам, по іншим, можливо, завтра зробимо стрім, пройдемося, подивимося. Але там, в принципі, все дуже добре. Так що ми на дні, я вам теж говорив, пам'ятаєте, купуйте частинками. Один раз в тиждень, ну там кожен як собі обирає, один раз в тиждень, там на прикладі Нечбара, да? Я казав, купуйте ось перша зона, де можна купувати, тоді я казав. Ось бачите, купили. Так, що у нас тут? Раз, два, тут купили, тут купили. І у вас вийде просто ціна на самому дні. Ось тут на середній буде. Все дуже, дуже класно. Ну і далі просто ріст. От, десь так. Ну, детальніше завтра на стрімі обговоримо. Це так, прогноз на рік. Ріст біткоїна, фінальний спочатку коригуємося, закінчуємо коригуватися, потім ріст бітка і ріст XRP. От такі дві можливості заробити у 2026 році. Ну і альти, які ми купили. Так що так, завтра зустрінемося.